Добрий раночок чи добрий день усім. Ось така у нас краса на вулиці. І отака у нас хуртовина. Справжнісінька зима. Сніжок летить.
Даю.
Стукає деї.
Веде.
Клас. Тому взяли шість штучок, обов'язково приготую, покажу вам, розкажу вам. Далі там же побачили по класній ціні, по дванадцять гривень яблука, різні взяли сорти. І ось такі зелені. У нас, не дивлячись на те, що є і наші, отам з-під низу ще домашні, але Маркуша в мене їсть яблуко виключно чистеньке, щоб нічого на ньому, не доведи Господь, не було. А також докупила апельсинчики, щоправда, в Сільпо вже тієї акції не зустріла. Так, А Т Б. А Т Б були ось такі вафельки італійські. Далі мій улюблений кефір «Злагода» з вітамінами, я його обожнюю. Вважаю його найкращим <laughs> таким кефірним напоєм, дуже мені подобається. Молоко велике яготинське. Далі я зайшла в Аврору. Там мені дуже сподобався отакий от засіб, кондиціонер. Запах просто шикарний, ось цей рожевенький. Зараз загрузила прання, коли вже попере, попере речі машинка, тоді вам більш, може, тут залишу такий <laughs> письмовий коментар, сподобався чи ні. Ну, в бутилочці дуже смачно, парфумерно так пахне. сімнадцять, він, до речі, сорок п'ять чи сорок дев'ять гривень. Сільвія, отакий засіб для посуду, антижир, сімнадцять гривень, дуже класна ціна. Це я вже взяла в червоному маркеті. Ось такі капсули по дев'ять гривень одна, от останню на акції забрала. І ще там фольга зараз також по акції двадцять метрів, двадцять дві гривні, здається. Ну і коли ми були на базарчику, там я зайшла, звичайно, у відділ з квітами, знайшла ось таку ще такого виробника Пірует Роуз, махрова, дуже мені сподобалась ця петунія. Тут п'ять гранул, коштує вона двадцять гривень. І там же мені запропонували для мого мікрогріну, тому що килимки я все-таки шукаю, їх ніде немає. Проте всі мені кажуть, а мікрогрін у нас є. <laughs> Я кажу, мікрогрін є і у мене, але хотілося б все-таки килимок. Хоча можна, звичайно, Світлана мені радила і серветочки, але я так ще думаю, схожу по всіх точках, де я знаю, но не знайшла я. Тому мені запропонували ось такий перліт, його трошечки зволожити, також можна використати. п'ятнадцять гривень літрова баночка такого засобу. Взяла його.
Ну, власне, все. Оце такі у нас сьогодні покупки. Зараз зробимо манікюр, а потім будемо приготов... до приготування вечері приступати. Тому ось так ось. Все, рибку ми почистили, голови, все ось я тут зібрала сюди. І тут ось норочка вже дуже її чекає. Да. Вона в нас обожнює свіжу рибку. І зараз будемо смажити. Ну що, ось така ось досить апетитно на тарілочці виглядає ця рибка. Трішки прикрасила її зеленню. Зараз будемо смакувати. І потім вам обов'язково підпишу або розповім наші враження стосовно цього, як воно називається? Піленгаса. Ми приїхали на У З Д. Так, тут ось гарненько. Історія України. Так ось, чекаємо чергу. Так, це телефон буде в руках у Маркуші. Він хоче зняти таке відео, як він їде. Ну, поїхали, Маркуша, знімаєш?
Да. Мам.
Так, друзі, не знаю, чи я вас знайомила. Це, до речі, рідна дочка нашої Бусі. Був у Бусі такий кавалер і такий мається досвід її, в її, в її життєписі. Вона була мамою. Від цього зв'язку народилося четверо цуценят. Всі були дуже-дуже гарні, неймовірно гарні. Нас їх розібрали люди. І ось Розу ми залишили собі, одну собачку. Ось, хоча Буськи нашій пророчили те, що вона ніколи не зможе завагітніти, у неї там якісь були вроджені грижі. І, словом, це я веду до того, що треба вірити, вірити і сподіватися в те, що <laughs> все вдасться. І ось вийшла така класна роза, хоча ми і не очікували. Іноді треба, мабуть, трішечки відпустити ситуацію, і воно якось може налагодитись, я так думаю. Тому таке вам мотиваційні <laughs> вказівки, сподіваюсь. Така вона у нас швидка, хитра, як лисиця. І попробуй її забери додому тепер. Пішли, Роза.
Ну, таки Роза не захотіла йти додому на мій голос. Тепер я її несу в руках. Роза, подивіться на неї. Я не можу. Ой, вся в снігу така. Я нічого не робила. Я нічого не робила. У чому взагалі справа? Роза? Розочка. <laughs> Я нічого не робила. Друзі, хочу зараз вам показати покупочки, які я зробила в червоному маркеті та в Єві. Без п'яти гривень, мабуть, ці всі покупки в мене обійшлися на суму триста гривень. Мене давно вже цікавив ось такий кондиціонер «Українські степи». Ще є, по-моєму, «Українські луги». Дуже мені сподобався, по-перше, сам, сама назва. <laughs> По-друге, мені в обох цих кондиціонерах сподобався аромат. Що степи, що луги дуже смачно пахнуть. І вартість такого кондиціонеру тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі мене зацікавив ось такий пральний порошок, гелевий, пральний засіб, скоріше сказати. Чим він мене привабив? Тим, що, ну, по-перше, на упаковку якось звернула увагу. В даному засобі також мені сподобалася ціна. І е, вартість дев'яносто сім дев'яносто, тут два літри. Е, що він без фосфатів, намальовано такий от позначка. Ну, і в нього такий досить ніжний запах, ледь е, уловимий. Для тих, хто любить такі не сильно виражені аромати, то я думаю, що непоганий буде варіант. І зараз вам покажу. Пахне прям дуже приємно. І ось всередині така рідина. Бачите, досить він такий не желеподібний, а такий, як звичайний, має бути ось рідкий пральний засіб. Тому що от багато таких засобів прямо шматками випадають. Мені це не подобається і це не дуже добре для пральної машини. <clears throat> Далі, за п'ятдесят чотири дев'яносто я взяла також один літр ось такого. Марка OxiClean називається, Baking Soda. Він також іде безфосфатний, ефективний навіть у холодній воді, усуває неприємні запахи, виділяє жир. І плюс я його взяла за рахунок ось такої зручної помпи. Ну і, звичайно, ціна п'ятдесят чотири дев'яносто, рахую, що це досить добра ціна. Далі, в... і такі покупки в мене вийшли ось на суму сто дев'яносто шість гривень сімдесят вісім копійочок.
Так, далі зайшла в Єву, тому що в червоному маркеті мені тряпочки ці вдалися занадто дорого. В Єві взяла їх <clears throat> за двадцять дев'ять, здається, п'ять штук. Ось марка Управдом. Так, також за двадцять три чи двадцять чотири гривні взяла ось такі рукавички Елічку в Єві. І також взяла освіжувач повітря Брізаль After Rain. Сподобався аромат, такий приємний. От, тому такі ось покупочки з вами поділилася. І досить непогані ціни, беріть собі на замітку.